Що таке фінансовий канал і чому він може не працювати? Фінансовий канал – це спосіб, за допомогою якого людина може притягувати чи керувати енергією для досягнення фінансового благополуччя. Це шлях або засіб, за допомогою якого можна спрямовувати чи маніпулювати енергію для досягнення фінансових цілей. Фінансовий канал або енергетичний потік, що відповідає за матеріальне благополуччя, може бути пошкоджений або забруднений. Ось деякі способи, які можуть вплинути на чистоту або приток фінансової енергії. Постійні негативні думки або емоції, такі як страх, заздрість, гнів або неповага до грошей, можуть створювати блокування в фінансовому каналі, швидку втрату грошей чи матеріальних цінностей. Еквосмсія. Негативні вірування та програмування. Внутрішня переконаність у неможливості досягнення фінансового успіху або у відсутності гідних можливостей створює психологічні бар'єри для збагачення. Найчастіше такі програмування створюються нашими батьками у дитинстві. Прокляття або чорна магія. Деякі люди можуть завдати шкоди чи обмежити фінансовий успіх іншої особи, використовуючи негативні енергетичні практики, такі як крадники або чорні блоки. Янчика. Неправильне фінансове управління. Недбале ставлення до фінансів, неефективне управління грошима або невдалі фінансові рішення можуть призвести до втрати грошей і зниження фінансового благополуччя, наприклад, азартні ігри чи проплати розваг інших людей. Самосаботаж – несвідоме підсвідоме бажання залишитися в зоні комфорту та відмова від зусиль для досягнення нового рівня матеріального благополуччя. Зберегти або відновити чистоту фінансового каналу, нейтралізувати блоки чорного впливу чи власні обмежуючі програми вам допоможе пан Маг. А займаючись психотерапією з пан Маг, ви досягнете позитивних думок і емоцій щодо грошей та матеріального благополуччя. Не втрачайте шанс бути багатими духовно і матеріально.